Мої вітання на телеканалі Київ. Столичні телевізійні новини. У випуску ви дізнаєтесь про таке. Житлові субсидії отримують всі, хто їх потребує. Уряд обіцяє незахищеним компенсувати до вісімдесяти п'яти відсотків вартості комуналки. Жодної загрози пасажирам. Станція Героїв Дніпра працює у штатному режимі. Будівництво поруч не заважає, запевнили у метрополітені. Б Ц Ж є. Пологові будинки та дитячі медзаклади Києва повністю забезпечені протитуберкульозною вакциною, принаймні до кінця року. Почнемо з тривожних і сумних новин зі Сходу. За оперативною інформацією штабу АТО, близько шістнадцятої позиції одного з підрозділів Збройних сил України в районі станиці Луганської атакувала ворожа диверсійно-розвідувальна група. Внаслідок бою двоє військовослужбовців загинуло, п'ятеро отримали поранення, один з них безвісти. З опівночі до вісімнадцятої години по всій лінії зіткнення зафіксовано сімнадцять випадків порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Ворог вів вогонь з Б М П, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А по селищу Луганському на Донецькому напрямку гатили з мінометів сто двадцятого калібру. Безкоштовна допомога вимушеним переселенцям, учасникам АТО та їхнім родинам. Сьогодні у Києві в межах проєкту Є С «Зерна миру» відкрили Центр психологічного здоров'я. Деталі у сюжеті Тараса Левченка.
Під час Революції Гідності Андрій Карачевський був одним з організаторів психологічної служби Майдану. Не міг не відреагувати кандидат медичних наук і на події на сході країни. Тривалий час разом з колегами шукав допомоги британців та грузинів, щоб створити центр психологічної допомоги учасникам АТО. У межах проекту Євросоюзу це нарешті стало можливо.
Ми надаємо допомогу клієнтам, у яких можуть бути безсоння, тривожні розлади, підвищена дратівливість, такі кошмарні сновидіння, або якщо вони в результаті всього цього не можуть з цим справлятися. У нас надається тривала психотерапевтична якісна допомога.
Представники Є С та фонду «Глобальна ініціатива психіатрії» запевняють, подібні центри відкриють у багатьох містах України. Також європейці фінансуватимуть групи психологів у зоні бойових дій.
Мы помогаем в Киеве, во Львове, Днепропетровске, Днепро, значит, учредить центры психосоциальной помощи, которые работают с психической травмой, которую люди получают в результате военных действий. И еще шесть как бы, как бы общинных э, бригад психологов, психиатров, социальных работников, которые будут работать в серой зоне.
По допомогу до центру вже звернулися зо три десятки людей. Серед пацієнтів і Максим. двадцять років чоловік працював перекладачем з польської та англійської. дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем на фронт, де став командиром підрозділу. Був поранений, втім знову повернувся на схід. Тепер демобілізований воїн каже, у клініці зміг вилікувати не тільки воєнні рани, а й свої давні проблеми.
Я шукав, хто мені зможе кваліфіковано допомогти, і я став питати друзів, знайомих, лікарів знайомих, де у нас є дійсно розумні, грамотні фахівці в цій сфері. Я знав, що буде відкриватися такий центр, я дуже радий, тому що ну, це ті люди, які заслуговують на те, щоб мати свій дім, свої якісь нормальні умови для роботи.
Центр психічного здоров'я і травмотерапії у Києві працюватиме щоденно, а головне – допомогу всім постраждалим від війни надаватимуть безкоштовно. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Рівно чверть століття тому, дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у Києві на нинішньому Майдані Незалежності демонтували перший комуністичний монумент. У центрі скульптурної композиції на честь жовтневої революції стояла дев'ятиметрова гранітна фігура Леніна. Бронзові скульптури матроса, солдата, робітниці та озброєного робітника були заввишки п'ять метрів. Величезний пам'ятник вирішили знести після провалу заколоту Ге Ка Че Пе і здобуття Україною незалежності. А площу Жовтневої революції тоді перейменували на Майдан Незалежності. Житлові субсидії отримують всі, хто їх потребує. Уряд обіцяє незахищеним компенсувати до вісімдесяти п'яти відсотків вартості комуналки. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр під час селекторної наради. Завдяки адресній допомозі, запевнив Володимир Гройсман, українці за Ж К Г платитимуть навіть менше, ніж торік. Подробиці у Наталки Біловол.
Тиску на гаманець від платіжок, які поважчають з початком нового опалювального сезону, українці не відчують, переконує прем'єр-міністр. Ті, хто потребуватиме адресної допомоги, її отримають.
Людей лякають популісти зараз тим, що величезні будуть платіжки і люди не зможуть сплатити. Я хочу ще в черговий раз заявити про те, що це є абсолютно неправда. Всі ті, в кого мають гроші, вони заплатять повну ціну, а ті, хто мають невеликі доходи, різницю порядка вісімдесят п'ять відсотків заплатить держава.
Ба більше, завдяки субсидіям плата за комуналку після встановленої ринкової ціни на газ буде навіть менша, ніж торік. В уряді це доводять на прикладах. Приміром, сім'ї з двох дорослих та дитини, що мешкають у двокімнатній квартирі і мають дохід у сім тисяч гривень, послуги Ж К Х обійдуться у вісімсот сімдесят шість гривень.
В п'ятнадцятому році така родина заплатила дев'ятсот двадцять одну гривню, а в дві тисячі шістнадцятому році по новій системі вісімсот сімдесят шість. Для українських громадян, в зв'язку з тим, що ми ламаємо всі інші корупційні схеми, Навіть буде дешевий, дешевший платіж, ніж це було рік назад.
Тим, хто отримував житлові субсидії торік, цього опалювального сезону їх переоформлять автоматично та без додаткових звернень.
В опалювальний сезон дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років чисельність одержувачів субсидій коливалась в середньому десь в районі п'ять з половиною мільйонів домогосподарств. Станом на друге вересня дві тисячі шістнадцятого року субсидії отримав в два і сім десятих рази більше сімей, ніж в аналогічному періоді дві тисячі п'ятнадцятого року.
Загалом через підвищення тарифів в Кабміні очікують, що число одержувачів субсидій зросте до дев'яти мільйонів сімей.
В цілому на шістнадцятий рік в державному бюджеті на надання пільг і субсидій передбачено сорок мільярдів гривень.
Вагому допомогу громадянам держава зможе надати, не фінансуючи колишню систему у газовій сфері. Вона породжувала збитки на комунальних підприємствах та масштабну корупцію.
Ціни на газ були занижені. Натомість цю різницю державний бюджет напряму фінансував Нафтогазу. І ці фінансування сягали більше ста мільярдів гривень щороку, які були приховані від українських громадян. Таку систему ми підтримувати не будемо, тому що вона є недосконалою і корупційною.
У планах уряду через п'ять років, розповів прем'єр, повна енергонезалежність України. На практиці це означає, що замість імпортованого українців грітиме газ власного видобутку. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
Сьогодні ввечері кілька десятків людей перекрили рух транспорту, протестуючи проти спорудження торгового центру біля станції метро Героїв Дніпра. Головний аргумент – будівництво загрожує метрополітену і безпеці пасажирів. А місцеві мешканці ще й обурюються веденням робіт у нічний час і постійним шумом. Поліцейські, які одразу прибули на місце, почали вмовляти людей розблокувати рух. Самі ж протестувальники до цього стверджували, що їхня акція мирна, проблему вирішуватимуть у правовому полі і до радикальних дій не вдаватимуться. А ось очільник столичного метрополітену запевняє, станція Героїв Дніпра не несе жодних ризиків для пасажирів. Чим аргументують посадовці свою позицію, дізнавалася Світлана Жайворонок.
Жахалки про небезпеку будівництва торгового центру біля станції метро Героїв Дніпра, що їх ширили активісти, не мають нічого спільного з реальністю. У цьому переконує очільник метрополітену. Зводитимуть споруду за таким самим принципом, як, наприклад, Дрімтаун, також розташований над тунелем.
Станция работает в, ожив- в, в обычном режиме, и никакой э, э, угрозы для пассажиров нет. На сегодняшний день новые технологии позволяют строить не то что над станцией метрополитена, а в сейсмических зонах. Главное, чтобы выдержаны были те требования и нормы, которые предусмотрены э, государственными строительными нормами Украины.
Всі необхідні дозволи і експертні висновки є, запевняють забудовники. До проектування торгового центру, зважаючи на його близькість до метро, вимоги були навіть жорсткіші, аніж зазвичай зобов'язують державні будівельні норми. Тому ще перед початком спорудження підрядники виконали специфічні укріплювальні роботи.
Были закреплены грунты.
Э, Затуннельное пространство грунтовое было закреплено химическими составами, которые как бы укрепляют грунт.
А тріщини облицювальної плитки, які з'явилися на Героїв Дніпра, трапляються на багатьох станціях метрополітену, кажуть посадовці, бо через інтенсивний рух поїздів вся складна інженерно-технічна споруда підземки трохи грає.
У нас ежедневно проходит осмотр там реперных точек на предмет деформации станции. Деформация не выявлена. Ну, могу сказать так, когда мы дома делаем ремонт, у нас тоже где-то может и штукатурка отлететь, и плитка треснуть. Поэтому это внешнее покрытие, которое будет заменено инвестором за его счет, это п- плиты будут заменены после э, окончания проведения работ.
Стосовно тиску на станцію після зведення над нею триповерхового торгового центру, забудовники теж заспокоюють. Нова будівля спиратиметься не на неї, а на потужні палі, вбиті за два з половиною метри від метро і значно глибше, ніж розташована сама станція.
Для того, чтобы снять нагрузку самой станции, перебрасываются такие балки. Они ложатся на эти сваи, и тем самым нагрузка переходит уже не на саму станцию, а именно на эти конструкции.
А після завершення будівництва інвестор зобов'язується ще й провести деякі косметичні роботи на станції, що піде їй лише на користь, переконують у метрополітені. Світлана Жернок, Дмитро Альфанов, телеканал Київ.
У Києві тривають ремонти доріг. На вулицях з'являються нові покриття, хоч на перший погляд їх не відрізнити. Втім, кожне має свої характеристики. Відмінності з'ясовував Богдан Бур'яненко.
Рівний, як струна, надсучасний та ще й міцніший. На провулку Індустріальному автодорівці виткали новий дорожній килим. За матеріал не звичайний асфальт, а бітум зі спеціальними домішками.
Із добавкою селеніца. Це природний бітум, який значно покращує як температурні показники, то є температура розм'якшення асфальтобетону в рази підвищується, і також характеристики міцності теж збільшуються.
Попрацювали дорожники і під килимом. Спочатку підрівняли зливостоки та оглядові колодязі, а вже потім стелили нову дорогу ковдрою. Площа покриття майже три тисячі квадратних метрів. Дещо більше полотно на Дніпровському проїзді. Аби насичений трафік його не зруйнував, використали асфальт під кодовою назвою Б дванадцять.
Більш пристосована для більшого навантаження, більш більш стресоустойчива, скажімо так, менш підтвердження колійності, напливів. Виконали ремонт, середній ремонт покриття за допомогою асфальтобетонної суміші Б двадцять на вулиці Старонаводницькій та площі Великої Вітчизняної війни.
Новий дорожній килим і на Дніпровському проїзді, і в Індустріальному провулку з'явився минулими вихідними. Значну частину робіт виконували вночі, щоб не створювати додаткових незручностей для водіїв. Працюватимуть дорожники і цієї темної пори. Зокрема, з десятої вечора до шостої ранку обмежать рух транспорту на Броварському проспекті.
Від Русанівського шляхопроводу до мосту метро. А у вівторок дорожні роботи впродовж усього дня триватимуть на вулиці Маршала Гречка. На цих магістралях кладуть полімер-асфальтобетон. Уже в цю ніч розпочнеться фінальний етап робіт на вулиці Саперно-Слобідській. Дорожники вкладатимуть верхній шар асфальту. Тому з другої години ночі до двадцять другої години вечора вівторка рух на магістралі буде обмежено від проспекту Науки до естакади Південного мосту. Богдан Бараненко, Тарас Мишак, телеканал Київ.
Із трьох людей, які минулого тижня захворіли на ботулізм, двох вже виписали з лікарні, один досі в реанімації. За даними Держпродспоживслужби, один пацієнт занедужав після вживання риби зі стихійного ринку, інші їли курячу тушонку промислового виробництва. Зараз фахівці досліджують, як могла потрапити неякісна продукція на полиці магазинів і закликають містян не споживати продуктів, які викликають сумніви.
Встановлено, що це консервована продукція з курятини, але з'ясовуються сьогодні обставини і детально проводиться лабораторне дослідження. Лабораторне дослідження триває мінімум п'ять діб. Що стосується даного виробу, то він повністю знят з реалізації і проводиться як перевірка даного продукту харчування в мережі, так і проводиться перевірка даного продукту харчування на виробниках. Основна порада на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що відсутня в лікувально-профілактичний заклад сироватка специфічна проти ботулізму. Не купувати продукти харчування в місцях неорганізованої торгівлі.
Натомість одинадцять учнів Українського фізико-математичного ліцею університету Шевченка отруїлися, пообідавши у їдальні. І також курятиною. Щоправда, її готували у харчоблоці ліцею. У неділю дітей госпіталізували. На сьогодні у лікарні залишається восьмеро з них. Столична Держпродспоживслужба детально перевіряє навчальний заклад і з'ясовує обставини цього інциденту. Київські дитячі лікувально-профілактичні заклади та пологові будинки забезпечені вакциною Б Ц Ж у повному обсязі, повідомили в К М Д А. Вакцина, закуплена коштом держбюджету, надійшла на склад бази спеціального медичного постачання минулого тижня. Її вже розподілили між столичними пологовими будинками і дитячими лікарнями столиці.
Була проблема, рік, це державна закупівля. Місто, на жаль, на превеликий жаль, не мо- не має змоги самостійно закупляти. Ми чекали е, ці ліки від держави. На сьогоднішній день тендерні закупівлі розблоковані. Пішли ліки, які були замовлені ще півтора року, роки назад, і на сьогоднішній день маємо результат. Їх вистачить, ну, на, я думаю, на рік часу для того, щоб забезпечити всю потребу.
Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Я з вами прощаюся. Ось найсвіжішу порцію інформації запропонує вам Юлія Боднар рівно о сьомій. Ну а далі Роман Сагай з новинами спорту.
Моє вітання. Настав час найцікавіших новин зі світу спорту. У четвертий змагальний день на Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро збірна України здобула дванадцять медалей. За минулу добу нашу скарбничку поповнили шість золотих, три срібних і три бронзових нагороди. День п'ятий Паралімпіади розпочався не менш вдало. Скарбничка нашої збірної поповнилася відразу трьома медалями різного гатунку. В атлетичному фіналі зі стрибків у довжину Роман Павлик здобув бронзу. Ще одна українська атлетка Оксана Бутурчук фінішувала другою в бігу на двісті метрів. І нарешті Ігор Цвєтов став дворазовим чемпіоном Паралімпійських ігор в Ріо. Українцю не було рівних у бігу на дистанції двісті метрів, яку він подолав, встановивши паралімпійський рекорд. Білосині проти блакитних. тринадцятого вересня київське «Динамо» першою з українських команд стартує в основній стадії Єврокубків у новому сезоні. У першому турі групового етапу Ліги чемпіонів білосині приймуть на ен ес ка Олімпійський італійський клуб «Наполі». Чемпіон України у шістнадцяте потрапив до групового етапу і сподівається як мінімум повторити результат минулого сезону, коли команда вперше з двотисячного року дійшла до однієї восьмої фіналу. Для цього чемпіон України натхненно готується повним складом, хіба що не допоможе киянам Даніло Сілва. Захисник травмувався у грі проти «Шахтаря» і вилетів на два тижні. Однак готовий завтра допомогти Дерліс Гонсалес, який відновлювався після виклику до збірної Парагваю. Сергій Ребров напередодні провів з командою тактичні заняття, на яких було вказано на слабкі місця клубу з Неаполя.
Мы сегодня показали ребятам и перед этим показывали сильные и слабые стороны Наполи. Но действительно, играя дома, мы должны играть в футбол. То, что было во втором тайме с «Шахтером», наверное, не удовлетворило ни меня, ни ребят, ни болельщиков. И я надеюсь, мы это проанализировали и идем дальше. Я сказал раньше, мы знаем свои проблемы, будем их исправлять. Надеюсь, игра Лиги чемпионов – это действительно не только волнение игроков, но и ответственность и желание играть в футбол. А играть в футбол они умеют.
Будем пытаться играть в свой футбол, который, который мы умеем и который мы любим. Самое главное, ни, никого не бояться, выходить и показывать качественный футбол. Мы играем дома при своих болельщиках, болельщиках и порадовать их игрой. Я уверен, что если мы сыграем, сыграем все на своих лучших качествах, то добудем положительный результат.
На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!